Уявіть собі автомобіль, що не мав ні шаленої потужності, ні екзотичного дизайну, ні преміального шильдика. Простий, легкий хетчбек, створений на базі звичайної Toyota Corolla. А тепер уявіть, що саме цей автомобіль став богом дрифту, а ще героєм культового аніме, що надихнуло мільйони. Але як? Як скромне 8.6 підкорило світ? І чому сьогодні за неї готові віддати цілий статок? Мене звати Ілля, і ти дивишся Shifted, місце, де автомобілі оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні ми розкриємо секрет однієї з найвеличніших JDM легенд. Перед вами Toyota Sprinter Trueno AE86. Або ж, як її ніжно називають у всьому світі, Хачі Року, що японською означає 8-6. І це історія не про сухі цифри розгону до сотні, це історія про ідеальний баланс, про чисте відчуття дороги і про те, як попкультура може перетворити звичайний метал на безсмертний символ. Влаштовуйте зручніше, протягом наступних хвилин ми зануримось у Японію 80-х, розберемо на гвинтики технічну магію Хачі Року, познайомимось із справжнім королем дрифту та, звісно ж, поговоримо про аніме, що змінило абсолютно все. І обов'язково додивіться цей випуск до кінця, бо саме сьогодні я запускаю новий проект, який дозволить кожному з вас отримати частинку цієї автомобільної пристрасті собі додому. Але про це наприкінці. Щоб зрозуміти, звідки насправді взялась Хачі Року, нам потрібна машина часу. Тож пристібайтесь, ми переносимось у Японію середини 80-х. Це епоха економічного дива. Вулиці Токіо сяють неоном, з динаміків лунає сіті-поп, а японські компанії завойовують світ. Технології, надійність, сміливий дизайн. І японський автопром на піку своєї могутності. Але всередині самої індустрії відбувалась тиха, майже непомітна революція. І ім'я їй – передній привід. Для 99% водіїв це був суцільний плюс. Більше місця в салоні завдяки відсутності карданного валу, краща паливна економічність і абсолютно передбачувана поведінка на дорозі в дощ чи сніг. Практично, безпечно, вигідно. Майже всі виробники від Honda до Nissan масово переводили свої популярні моделі на цю нову ефективну платформу. І Toyota, звісно, не стояла осторонь. Їхній світовий бестселер, легендарна Corolla, у своєму новому п'ятому поколінні з індексом E80 теж стала передньопривідною. Здавалось, історія легких доступних задньопривідних автомобілів добігала свого кінця. Це було логічно, раціонально і трошки нудно. Але саме тут, в цьому моменті, і криється магія народження нашої легенди. В стінах Toyota прийняли доленосне, хоч і прагматичне рішення. Нові сімейні седани Corolla справді переїхали на передній привід, а ось спортивні версії, трьохдверний хетчбек та дводверне купе вирішили залишити на старій, перевіреній задньопривідній платформі. Офіційна причина – банальна економія.
Розробляти абсолютно нове задньопривідне шасі для відносно нішевої моделі було просто невигідно. Та насправді, свідомо чи ні, інженери Toyota створили справжню капсулу часу. Вони випадково зберегли формули чистого водійського задоволення. Вони подарували світові останнього самурая, легкого, доступного, задньопривідного воїна в епоху, коли всі інші обрали шлях комфорту та практичності. І цей, по суті, побічний продукт інженерної економії отримав індекс, який зовсім скоро буде знати весь світ. AE86. Отже, Toyota створила легкий задньопривідний автомобіль в епоху тотального наступу переднього приводу. Але що ж саме ховалось під цим простим кутастим кузовом? У чому полягала її технічна магія? Серцем цієї магії, без сумніву, був двигун. Легендарний 4A-GE. На папері його цифри сьогодні не вражають. Атмосферні 1,6 літра, 16 клапанів, потужність в районі 120-130 кінських сил. Але його секрет був не в потужності, а в характері. Розроблений спільно з спеціалістами з Yamaha, цей мотор був справжнім інженерним шедевром для свого часу. Два розпредвали, система електронного вприску палива – це були серйозні технології для бюджетного авто 80-х. Та головне, він обожнював оберти. Справжнє життя в ньому прокидалось після 4,5 тисяч, і він з дикою радістю крутився до самої відсічки, співаючи свою унікальну, трохи злу металеву арію. Це чесний, живий двигун, який віддає тобі рівно стільки емоцій, скільки сміливості ти вкладаєш у натискання педалі газу. Але навіть найкращий двигун ніщо без правильного шасі. І ось тут, друзі, криється головний секрет Хачіроку. І цей секрет – легкість. Вона важила менше тонни. Просто вдумайтесь, близько 950 кг. У сучасному світі, де навіть компактні хетчбеки важать під 1,5 тонни, це відчувається як щось з іншого світу. Бо кожен твій рух кермом, кожне натискання на педаль, все передається миттєво, чесно, без фільтрів та електронних помічників. Це як продовження твоєї нервової системи. Додайте до цього майже ідеальний розподіл ваги по осях та просту, але неймовірно ефективну і, що головне, зрозумілу підвіску. Так, ззаду стояв звичайний нерозрізний міст, архаїчне рішення навіть для тих часів. Але саме ця простота робила її поведінку читабельною, передбачуваною і неймовірно веселою. Ця машина буквально сама просила, щоб її відправили в керований занос. Ну і звісно, не можна не згадати про її обличчя, адже їх було два. Версія Trueno – це та сама іконічна з висувними фарами, які надавали їй хижого, агресивного вигляду. А версія Levin мала більш традиційні прямокутні фари, інтегровані в решітку радіатора. І два типи кузова: елегантне дводверне купе та більш практичний і, як покаже історія, знаменитий трьохдверний хетчбек. Але незалежно від фар і форми даху, кожна з них мала ту саму іскру, ту саму готовність до пригод. І зовсім скоро знайшлась людина, яка змогла розкрити цей потенціал на повну котушку і показати всьому світу, на що насправді здатна ця маленька Toyota.
Ім'я цієї людини Keiichi Tsuchiya, але світ знатиме його під іншим ім'ям – Дорікін, король дрифту. Цучія не був типовим гонщиком з багатої родини, який з дитинства ганяв на професійних треках. Його університетом були темні, небезпечні гірські дороги Японії, відомі як Тоге. Це були нелегальні перегони, де ціною помилки міг стати не програш, а твоє життя. Тут, на вузьких серпантинах, надвисока потужність не мала значення. Важливими були легкість, баланс, точність і здатність проходити повороти на самій межі, а іноді і поза нею. І зброєю, яку молодий Цучія обрав для цієї війни з фізикою та суперниками, була саме вона – його особиста білозелена Toyota Sprinter Trueno AE86. Чому? Бо вона була дешевою, її було легко ремонтувати, але головне, вона була ідеально збалансованою і з миттєвим відгуком. Вона дозволяла йому робити те, що іншим здавалось неможливим. Він почав використовувати техніку керованого заносу не як видовищний трюк, а як ефективний спосіб швидше проходити повороти, зберігаючи швидкість. Він перетворював занос із помилки на мистецтво, на інструмент для перемоги. Довгий час його неймовірний талант був легендою лише у вузьких колах андеграундних гонщиків. Але все змінилось завдяки одній старій VHS-касеті. У 1987 році вийшов культовий фільм «Пласпі», де Keiichi Tsuchiya на своїй Хачіроку демонстрував свою феноменальну техніку водіння. Це була демонстрація чистого контролю над автомобілем у безперервному ковзанні. Світ побачив це і зійшов з розуму. Люди вперше побачили дрифт не як випадковість чи хуліганство, а як витончену дисципліну, як танець на межі хаосу. Keiichi Tsuchiya не винайшов дрифт, але саме він завдяки своєму таланту і своїй вірній AE86 показав його світові та зробив неймовірно популярним. Хачіроку стала його візитівкою, а він її хрещеним батьком. Разом вони довели всьому світу, що справа не в тому, скільки кінських сил у тебе під капотом, а в тому, наскільки добре ти відчуваєш свою машину. І ця проста, але глибока філософія перемоги майстерності над грубою силою зовсім скоро отримає нове, ще більш гучне життя. Вже не на піратських касетах, а на сторінках манги та на екранах телевізорів по всьому світу. Якщо Keiichi Tsuchiya відкрив двері до популярності AE86, то наступний феномен вибив ці двері з петель і запустив Хачіроку на орбіту світової слави. Ім'я цьому феномену – Initial D. Наприкінці 90-х років молодий мангака Сюїчі Сігено створив історію, яка назавжди змінила автомобільну культуру. Це історія про Takumi Fujiwara, На перший погляд звичайного, трохи відстороненого старшокласника, який вдень працює на заправці, а вночі розвозить тофу по гірських дорогах для магазину свого батька. І робить він це на старенькій, трохи пошарпаній чорно-білій Toyota Sprinter Trueno AE86. Роками, щоночі, виконуючи цю рутинну роботу зі склянкою води в підстаканнику, Такумі, сам того не усвідомлюючи, відточив свої навички до надлюдського рівня. Він став невловимим привидом місцевої гори Акіна, перемагаючи у нічних дуелях набагато потужніші і сучасніші машини Skyline GT-R, Mazda RX-7, Lancer Evolution. Initial D взяло реальну філософію Tsuchiya, майстерність проти потужності, і перетворили її на захоплюючу, епічну сагу. Це була сучасна казка про Давида і Голіафа на чотирьох колесах, де скромний герой на недооціненій машині доводив, що техніка водіння та знання дороги важливіші за кінські сили. Ефект був схожий на вибух. Спочатку в Японії, а потім з виходом аніме-серіалу по всьому світу. Підлітки від Америки до України раптом почали мріяти не про Ламборгіні, а про старий японський хетчбек для доставки тофу. І звісно, неможливо говорити про Initial D, не згадавши про саундтрек. Шалений, неймовірно динамічний Eurobeat став гімном цілого покоління віртуальних і реальних нічних гонщиків. Deja Vu, Running in the 90s. Ці треки назавжди вкарбували в свідомості фанатів як звук самої швидкості, як акомпанемент для ідеального дрифту. А щоб додати історії максимальної автентичності, Сюїті Сігено запросив технічним консультантом, кого б ви думали? Самого Keiichi Tsuchiya. Король дрифту особисто слідкував, щоб усі гоночні маневри та технічні деталі були зображені максимально реалістично. Initial D остаточно перетворила AE86 з просто автомобіля на символ, на мрію, на живий доказ того, що важливий не стільки автомобіль, скільки серце та майстерність водія за його кермом. Ця атмосфера нічних гірських доріг, цей дух бунтарства. Мені завжди хотілося, щоб частинку цієї пристрасті можна було забрати з собою у реальне життя. Саме тому я запускаю новий проект Shifted Garage. Його філософія проста: маленькі речі, які говорять про велику пристрасть. Для цього випуску я особисто шукав і відбирав ті самі деталі, що передають дух Хачіроку. Саме так з'явився наш перший лімітований дроп AE86 Essentials. Це той самий настрій, коли навіть вдома тебе зустрічає легенда. Це перша, дуже невелика партія, створена для своїх. Якщо хочете доторкнутись до цієї історії, посилання на Shifted Garage чекає в описі. А тепер повернімось у наші дні і подивимось, у що ця легенда перетворилась. Адже, як це завжди буває з мрією, яку одночасно хочуть мільйони людей по всьому світу, вона почала коштувати дуже і дуже дорого.
Отже, що ми маємо сьогодні? Легенда, народжена з економії, загартована в гірських перегонах і канонізована попкультурою. І як це вплинуло на реальний світ? По-перше, з'явилось таке поняття, як податок на тофу. Це, звісно, жартівливий термін, але він ідеально описує ситуацію на ринку. Ціни на Toyota AE86 злетіли до небес. Автомобіль, який у 90-х можна було придбати за копійки, як звичайну стару машину, сьогодні, якщо він у хорошому стані, може коштувати як новий спорткар. Особливо це стосується чорно-білої версії Trueno, тієї самої панди, як у Takumi. Знайти таку в оригінальному стані – це справжній квест, а її ціна може шокувати навіть досвідчених колекціонерів. Культовий статус перетворив її на вигідну інвестицію. Але Хачі Року – це не лише про гроші, це про величезну світову спільноту. І сьогодні існують тисячі фанатів, клубів, тюнінг-ательє, які присвячують своє життя збереженню, відновленню та модифікації цих автомобілів. Для них це не просто шматок заліза, це полотно для самовираження, це зв'язок з однодумцями по всьому світу. І знаєте що? Цю пристрасть помітив і сам виробник. Наскільки великою має бути легенда автомобіля, що сам виробник через 40 років після його випуску знову запустив для нього конвеєр? Так, ви все правильно почули. В рамках проекту GR Heritage Parts Toyota Gazoo Racing офіційно відновила виробництво нових оригінальних запчастин для AE86. Мова йде про найважливіші компоненти, які роками було неможливо знайти. Це найвище визнання, коли компанія-гігант каже: так, цей автомобіль наша спадщина, і ми допоможемо фанатам зберегти її живою на дорогах. Це неймовірно. Та найголовніше, спадщина Хачі Року – це її філософія, яка, на щастя, не померла. У 2012 році, після довгої перерви, Toyota спільно з Subaru зробила те, на що фанати чекали десятиліттями. Вони випустили духовного спадкоємця, автомобіль, створений за тими ж лекалами, легке купе, атмосферний двигун, задній привід і фокус не на потужності, а на чистому задоволенні від водіння. Ви знаєте цей автомобіль як Toyota GT86, Scion FRS або Subaru BRZ. Ці машини, а тепер і їхнє друге покоління в особі GR86, є прямим доказом того, що ідеологія Хачі Року жива. Ідея про те, що для щастя водія не потрібні тисячі кінських сил, а потрібен баланс, легкість і зв'язок з дорогою, знову актуальна. Так у чому ж полягає магія Toyota AE86? Чому ми досі говоримо про неї з таким захопленням? Справа не в тому, що вона була найшвидшою. Вона не була. Справа не в тому, що вона була найтехнологічнішою. Точно ні. Її магія в її чесності. Це автомобіль з епохи, коли інженери створювали не гаджети на колесах, а механізми для емоцій. Вона не намагається бути чимось, чим не є. Вона проста, легка і вимагає від тебе бути справжнім водієм. Це історія про те, як випадковий збіг обставин, геніальний гонщик та сила однієї манги перетворили звичайну Corolla на безсмертну легенду. Toyota AE86 – це не просто автомобіль, це нагадування.
Нагадування про те, що справжня цінність не в цифрах на папері, а у відчуттях, які ти отримуєш за кермом. Це символ того, що навіть скромний герой може підкорити світ, якщо у нього є характер і велика душа. Друзі, щиро дякую, що додивились цю історію до кінця. Створення таких глибоких випусків – це те, заради чого існує Shifted, і ваша увага – це найкраща нагорода. Якщо вам подобається мій підхід, і якщо ви хочете не просто дивитись, а напряму долучитись до розвитку автокультури в Україні, для вас існує Shifted Plus на Monobase. Ваша підписка – це найкращий спосіб допомогти таким випускам з'являтися частіше та перетворювати звичайних людей у справжніх петролхедів. Натомість ви отримуєте ранній доступ до відео, ексклюзивні матеріали та можливість впливати на те, про яку легенду ми поговоримо наступного разу. Якщо вам це відгукується, всі деталі за першим посиланням в описі. А тепер вже точно все. Дякую за перегляд. З вами був Ілля. До зустрічі у наступному випуску Shifted.